Називав Росію нашим спільним домом. Служба безпеки оголосила про заочну підозру депутату незаконної ради, яку держава-агресор створила на території Пологівського району Запорізької області. Йдеться про 51-річного колишнього таксиста, мешканця селища Кам'янка.
Після окупації району загарбники перейменували Кам'янку на Куйбишево та створили фейковий Куйбишевський територіальний округ Російської Федерації. Під час підготовки незаконних виборів, які держава-агресор проводила на окупованій території Запоріжжя у вересні 23-го року, фігурант подав свою кандидатуру. За результатом псевдовиборів він став депутатом Куйбишевської окружної ради від партії «Єдина Росія».
На першому засіданні його призначили заступником голови депутатської комісії з соціальних та промислових питань.
На цій посаді він сприяв зміцненню та укріпленню окупаційного режиму на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Зокрема, проводив депутатські прийоми громадян, брав участь у публічних акціях, які висвітлювалися у пропагандистських ЗМІ. А під час підготовки до виборів президента Російської Федерації він назвав Росію нашим спільним домом та агітував за участь у виборах. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру в колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору.
Ці злочини караються позбавленням волі на термін до 12 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».